Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я в'яжу ось такі красиві, стильні і тепленькі пінетки для малюка. Моєму малюкові 4 місяці. В'яжу я ці пінеточки на розмір підошви 12 см. Бачите, ось які вони красиві. Ось такі пінеточки. Кому потрібні такі пінеточки, приєднуйтесь до мене, будемо в'язати разом. Загальний розхід пряжі для таких пінеточків 70 грам. В'язати ці пінеточки я буду з напівшерстяної пряжі трьох кольорів – голубого, коричневого і жовтого. Метраж цієї пряжі в 100 грам 400 метрів. І в'язати я буду їх в дві ниточки. Основне в'язання в мене буде гачком 2,5. Допоміжний ще гачок, дрібненькі деталі, я буду в'язати гачком 1,5. І ще пришивати детальки я буду з допомогою голки. Сьогодні будемо в'язати підошву. Ось так вона виглядає. Підошву я буду в'язати ниткою голубого кольору і гачком номер 2,5. Для цього я ось плаваюче кільце роблю і набираю ланцюжок з повітряних петель. Набираю я 14 повітряних петель. Оце кільце я до кінця не затягую. 1, 2, 3. Набрала 14 повітряних петель. І в другу петлю від гачка пров'язую стовпчик без накиду. Для зручності, щоб легше це все бачити, я ставлю в цю повітряну петлю маркер. Далі пров'язую по ланцюжку ще 4 стовпчики без накиду. Тобто в кожну повітряну петлю по одному стовпчику без накиду.
Разом буде 5 стовпчиків без накиду. Далі я пров'язую в кожну повітряну петлю 3 напівстовпчики. Тобто зробила накид на гачок, витягую робочу нитку і всі 3 петлі пров'язую разом. Друга, другий напівстовпчик і третій напівстовпчик. Далі я пров'язую вздовж по ланцюжку ще 5 стовпчиків з одним накидом, в кожну повітряну петлю по одному стовпчику з одним накидом. Я в'яжу щільненько. 4 стовпчики з одним накидом. І п'ятий стовпчик я пров'язую в оце кільце, що я радила вам не затягувати. І крім цього стовпчика з одним накидом, що я ось щойно пров'язала, в це кільце я пров'язую ще 6 стовпчиків з одним накидом. Тому я його і не затягувала, тому що як воно не затягнуте, то зручно в нього пров'язувати. А як я зараз пров'яжу, в підсумку буде в цьому кільці 7 стовпчиків з одним накидом. І я тоді його затягну, і тут в мене щільненько затягну, і дирочки не буде зовсім. 7. 7 стовпчиків з одним накидом це кільце я пров'язала. І я би, друзі, радила вам відмітити маркерами оцей сьомий і перший стовпчик. Я так зараз і зроблю. Просто для зручності подальшого в'язання. А я для того, щоб це вам краще показати, я так роблю.
щоб вам було зрозуміліше. Ось так. Тепер оцю ниточку я щільненько затягую. Оце плаваюче кільце. І буду вв'язувати, отут я зараз буду в'язати і буду вв'язувати цю ниточку, щоб її не було видно. Далі я вздовж по ланцюжку пров'язую 4 стовпчики з одним накидом. Пров'язала 4 стовпчики з одним накидом і далі пров'язую 3 напівстовпчики. А цю ниточку ось так вв'язую, кінчик тої ниточки. І далі ще пров'язую 5 стовпчиків без накиду. 4 і п'ятий повинен у нас стовпчик без накиду попасти в цю першу повітряну петлю. Ну, цю, що ось де відмічена маркером. П'ятий. І крім цього стовпчика, я пров'язую сюди ще 3 стовпчики з накидом. Це буде п'яточка. І приєднуюся з'єднувальною петлею у вершину першого стовпчика з накидом. Пров'язую 2 повітряних петлі підйому і далі пров'язую стовпчик з накидом. І цей стовпчик також відмічаю маркером.
І далі пров'язую до маркера, пров'язую, повинно вийти 12 стовпчиків з накидом. В загальному підсумку має вийти 13 стовпчиків з накидом. Дійшла я до маркера і тут починаю робити прибавки. В кожну вершину стовпчика попереднього ряду я роблю прибавку. Яким чином? Пров'язую в кожну вершину по два стовпчики, в кожну вершину попереднього ряду я пров'язую по два стовпчики з накидом. Маркер я повертаю на місце для зручності і щоб ви це все бачили, щоб вам легше було орієнтуватися. Дивіться, тепер в вершину другого стовпчика попереднього ряду знову пров'язую два стовпчики з накидом. І так пров'язую до цього маркера 7 прибавок. Пров'язала сьому прибавку, повертаю маркер на своє місце. І далі пров'язую аж до цього маркера, повинно вийти 13 стовпчиків з одним накидом. Дійшла до маркера на п'ятці і пров'язую ось тут в кожну вершину стовпчика попереднього ряду по одній прибавці. Тобто в кожну вершину стовпчика попереднього ряду я в'яжу по два стовпчики з накидом. Так, одна прибавочка, повертаю сюди маркер і так в'яжу ще 4.
Дійшла до п'ятої прибавки, і тут в нас дві повітряних петлі підйому, які заміняли нам стовпчик з накидом, і в цю ж саму вершину я пров'язую ще один стовпчик з накидом і з'єднувальною петлею завершаю ряд. Ось так має бути. Пров'язую знов дві повітряних петлі і ось тут пров'язую до цього маркера. Повинно вийти 13 стовпчиків з одним накидом. Маркер повертаю на своє місце, хоча вже він нам і не потрібний. Дов'язала до цього маркера, що на носочкові, знімаю його і, починаючи з цієї петельки, де маркер стояв, я роблю прибавки таким чином. В вершину стовпчика попереднього ряду я пров'язую, точніше, два стовпчики з накидом. Вершину слідуючу пров'язую стовпчик з накидом. В слідуючий пров'язую два стовпчики з накидом. В наступний пров'язую один стовпчик з накидом. І так, друзі, почергово. В одну вершину стовпчика попереднього ряду ми пров'язуємо прибавку, тобто два стовпчики з накидом, а в наступну вершину пров'язуємо один стовпчик з накидом. І так пров'язуємо до цього маркера. Пров'язала 7 прибавок. І далі до цього маркера я пров'язую 13 стовпчиків з одним накидом у вершину кожного стовпчика попереднього ряду.
Дов'язала до маркера на п'ятці і роблю так само тут 5 прибавок. Точнісінько так, як на носочку робила. В вершину першого стовпчика попереднього ряду пров'язую 2 стовпчики з накидом. Ось так. А у вершину слідуючого один стовпчик. І знов 2 в одну вершину, далі 1. І так до слідуючого, до кінця ряду вже будемо казати. Оце, тому що в нас тут кінець і початок ряду біля цього маркера. Дов'язала до кінця ряду, зробила всі прибавки і приєднуюся в другу повітряну петлю підйому на початку ряду. І пров'язую ще раз закріпляючу петлю. І ось тут треба вже відрізати ниточку. Маркер я теж знімаю, він вже не потрібний. Дивіться, друзі, красива, яка рівненька підошва вийшла. Якщо у мене вона вийшла 12 см, так як вона мені потрібна. Якщо, друзі, у вас такий самий гачок, така сама щільність в'язання, така сама нитка, у вас повинно вийти так же само. Якщо у вас якась інша ниточка, то вже потрібно зробити свої розрахунки. Тобто оцю ланцюжок на початку ряду з повітряних петель потрібно набирати або більш повітряних петель, або менш, залежно від того, яка у вас товщина нитки і товщина гачка. Підошва зв'язана. В наступній частині відео ми будемо продовжувати в'язати пінетки кросівки. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах, так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!